А Україна – це наша велика?
Сім'я.
Прокидатись зранку.
А ти любиш поспати?
Говорити.
І з нами якраз і бусінка заговорила.
Help!
А коли мама не права?
В ситуаціях.
В різних.
Так. Вони нас любу, любуть, люб, люблять.
Люблять. Чому дорослі думають, що вони все знають?
То, що вони старше нас, малих.
Тобто ти думаєш, в цьому причина?
Так. Тому що вони раніше ходили в школу, закінчили школу, закінчили інститут, вже працюють, і вони більш знають. Тому що вони вже закончили школу, бо вони доросліші.
А чому тоді вони думають, що вони все краще знають?
Ну, бо вони так вважають.
Ну, це неправильно.
Тому що вони старші та вже все бачили.
Ну, тому що вони вже, ну, доросліші, чим, чим ми, і, і вони все знають, ну, вони ж були в школі, там вчилися, ну, ну не дуже думаю, що вони там все е, это, е, знають.
Все знають. Тобто ти вважаєш, що дорослі не все знають?
Ну, може, не знаю. <laughs>
Так.
Тому що вони знають.
А якщо вони не знають?
Та їм треба вчитися, <laughs> а не казати таке.
Тому що вони все, що ми зараз робимо, вони це вже все зробили.
Чому дорослі не завжди слухають дітей?
Я це не знаю.
А ти щось скажеш, а дорослі тебе не завжди послухають.
Тому що це може бути неправильно, щось не так. О, тому що вони думають, що ми робимо щось не так. Вони старші.
Тому що вони старші і вони малих не хочуть слухати.
Так.
Тому що вони краще знають, як це зробити.
Ну, тому що якщо діти щось хочуть, ну це, не, це наприклад, не, не обов'язково чи не терміново.
Тому що вони знову думають, що вони головні, а ще вони думають, що, вон, що ми не, не щось не те говоримо.
Тому що діти може, діти можуть говорити щось глупе.
Для чого потрібна сім'я взагалі?
Щоб о, не так було грустно самим.
Без сім'ї.
<laughs> Ну так. Щоб була дитина.
А далі я не знаю. Того, щоб була любов. Щоб жити.
Щоб жити. Всім.
Всім.
А Україна – це наша велика
Сім'я.
І щоб е, продовжувати род.
Щоб ця купка людей это, е, любила е, кожного і е,
і були однією сім'єю.
да. <laughs>
А ми, українці, і наша Україна – це одна велика сім'я.
Сім'я.
Для того, щоб десь жити, а ще щоб ще нас кормили.
Щоб ти не був одинокий.
А що найважче у тому, щоб бути дитиною?
О, що для тебе все тяжко розуміти, як все проходить у школі. Я це не знаю.
Ну, що для тебе найважче, коли ти маленька?
Вчитись.
Вчитись.
Так.
Ти не любиш вчитись.
Ну, не дуже. Ну, для мене нічого.
Зараз все легко проходить.
Так.
Вчитися.
Вчити.
Ходити до школи.
Прокидатись зранку це, це, це перше, що може бути.
А ти любиш поспати?
Не треба багато в планшеті сидіти або в телефоні. І ще гратися з, або з сестрою, або з іграшками.
Угу, це найважче.
Так.
Рано прокидатися і навчатися.
А як правильно карати дорослих, якщо вони провинились? Можливо, ставити в угол.
О, даже не знаю як.
Як їх покарати? Накричати на них.
Ну так.
Сильно накричати.
Так.
Дати ременя.
Ні. <laughs> Вони нам <laughs> дадуть. Я не знаю.
Їх можна поставити в куток,
Не знаю.
а накричати на них.
Не знаю.
Ну, ти б покарала б дорослих, якби вони провинились?
Ні.
Накричати на них можна?
Ні.
Їх не можна покарати. Можна їх поставити в куток.
<laughs> Ні.
А дати ременя.
Ні.
А накричати.
Ні.
Не знаю, як.
Можна поставити їх в куток.
Так.
А можна їм дати ременя.
Ні.
А накричати.
Ні.
А заставити мити підлогу.
Ні.
Ні.
А поставити в куток.
Ні, це
Дати, дати ременя.
ні.
В телефон забрати. Тому що о, я знаю, що мій тато любить в телефоні полазити. А ще щоб е, його народити куколкою.
Чому мами завжди кажуть, що вони праві?
То, що вони вже знають, як з нами о, треба говорити.
І з нами якраз і бусинка заговорила.
Тому що це мама, вона нічого плохого не скаже. Тому що вона, вона старша і вона лучше знає. Ну, не завжди.
<laughs> Завжди.
Так.
А коли мама не права?
В ситуаціях.
В різних.
Так.
Тому що в неї є права.
А в тебе ще немає.
Немає.
Ну, бо вона розумніша і доросліша. Ну, <laughs> що ще можна сказати?
Ну, тому що вона права во всьому. Там так нам говорить тато.
Тому що вона робить до тебе все найкраще.
А як зрозуміти, що от тато з мамою хороші?
Я не знаю, як ще.
Ну, твої мама з татом хоро- хороші?
Так. Просто так вони нас любу, любуть, люб, ну, люблять.
Люблять.
Якщо вони добрі, ласкові.
Що вони тобі допомагають, ну, там.
Вони не б'ються, вони не курять, не п'ють, і <laughs> вони, вони більше уваги приділяють нам.
Коли вони о тебе дуже сильно заботяться.